У червні та липні Ісаакіївський собор і Петропавлівська фортеця підсвічені ввечері особливим світлом – природним. Це так звані білі ночі, під час яких улітку не темніє. Серед незліченних пам'яток, які можна спостерігати і вдень, і вночі, палац Юсупових на річці Мойка, відомий переважно через вбивство у ньому фаворита царя Миколи II Распутіна. Місцевий фотограф Дмитро Конрад знаходить нетрадиційні ракурси, мандруючи водними шляхами міста.
Ищу цветные композиции.
Я шукаю кольорові композиції, або, як я зрозумів пізніше, я шукаю випадки, коли міське середовище стає подібним до живопису.
Ну или, как я уже понял позже, я ищу случаи, когда городская среда становится подобна живописи, как город подражает живописи.
Місто як картина, а ще мене цікавлять фрагменти.
Часто меня интересуют фрагменты.
Завдяки 300 мостам, які перекинуті через канали, Санкт-Петербург називають Венецією півночі. На самому березі Неви знаходиться одна з найвідоміших пам'яток міста – музейний комплекс «Ермітаж» разом із царським зимовим палацом. Дмитро Конрад щоразу помічає нові деталі. Він черпає натхнення як з величної архітектури в стилі бароко, так і з художніх колекцій всередині.
Я рад, что как в моем родном городе оказался Эрмитаж.
Я радий, що Ермітаж у моєму рідному місті. Це один з найбільших музеїв в Росії та у світі.
Один из крупнейших музеев страны и мировых.
Це місце, де я буваю доволі часто.
И это то место, где я довольно часто бываю, в отличие от других туристских мест, где бывает много петербуржцев.
Його, на відміну від інших туристичних принад, багато відвідують і самі санкт-петербуржці.
Серед 65 тисяч робіт, що виставляються тут, є картини Матісса, Пікассо та Кандинського. Крім того, тут можна помилуватися і роботами майстрів епохи Відродження, зокрема Леонардо да Вінчі. Всесвітньо відома колекція була заснована імператрицею Катериною II ще 1764 року. Щоправда, тоді виставка була не для публіки. За містом знаходиться колишня літня резиденція царів Петергоф. Разом із центром Санкт-Петербурга це культурна спадщина ЮНЕСКО. Петро І збудував цей комплекс на березі Балтійського моря на початку XVIII століття за зразком Версаля, що неподалік Парижа.
You can see that there's
Видно, що витрачено чимало зусиль, аби зберегти комплекс, як у старі часи.
they have put a lot of effort to keep it like the old days, you could say.
I think it's fantastic.
Це просто фантастика.
I've been here for 20 years ago and I didn't remember really.
Я була тут 20 років тому, взимку.
I think I was here during winter.
Дуже гарно.
It's perfect. It's beautiful.
Більшість з 5 мільйонів туристів щороку відвідують місто влітку. Славнозвісні фонтани працюють тут з травня по жовтень. Цей приклад ландшафтного мистецтва створили на початку XVIII століття за наказом Петра І. 150 фонтанів виштовхують у повітря майже 1000 літрів води на секунду. Тож Петергоф іноді ще називають столицею фонтанів.
Это гордость как бы за нашу страну.
Фонтани – це гордість за нашу країну і гордість за нашого царя Петра І, який створив для нас та всіх наших відвідувачів, туристів таку красу.
Вот. И гордость за нашего царя, императора Петра Первого, который для нас лично и для всех наших гостей, для туристов сделал вот, ну, как бы такую красоту.
Ще досі світло, коли ми повертаємося до міста ввечері. Сонце відбивається у куполах церкви Спаса на Крові. Під час білих ночей не темніє, але стає прохолодно. Температура впала до 10 градусів. Місцевий гурт «Оппа» розважає перехожих на набережній, що може бути краще, ніж зігрітися танцюючи. Для місцевих жителів, таких як Дмитро, білі ночі ніколи не втрачають своєї чарівності.
Присутствует такое ощущение, что
Відбувається щось дивне, наче час спати, а на вулиці світло.
происходит что-то странное. Да? Вроде время спать, а светло.
Люди мали б бути вдома, але всі гуляють.
Время дома быть, а все гуляют.
І тих, кому не спиться, багато. Після опівночі можна побачити, як розводять мости для великих кораблів. Тож день добігає кінця. Чи все ж починається?